Алло.
Да, Макс, привіт.
Привет, Алексей.
Так, це Оскер, да. Е, кажи, вибач, будь ласка, просто замотаний і тільки залетів в хату, передівся і сразу це тебе набираю.
Я понял. А, Алексей, отпустили меня на трое суток домой. Еду домой.
Так, чуть, чуть-чуть, не, нічого не, нічого не чую, ще раз.
А, причина... Я говорю, отпустили меня на трое суток домой.
Ага.
Причина такова, что собака дома, у меня пицца, пицца с Сафом, порвал, порвал малого.
Ага. Кого порвал?
Они сейчас...
А, малого?
Да, да, они сейчас э, в больнице.
А де именно, Макс?
Э, Алексей, э, в Ев- по-моему, в Евре- я, я не знаю, или в Еврейской, или где, ну, я это еще не уточнял. Может, область. <clears throat> Алексей, скажи мне, пожалуйста, и там мало на, на наркоз, на зашивание. Скажи, пожалуйста, какие тебе скинуть документы, что тебе скинуть? Чтобы ты мне одолжил, одолжил деньги, одолжил.
Та мені достаточно того, що...
Мне не надо дарить, давать. Мне просто одолжить, чтобы им сейчас скинуть.
Яка в тебе бригада?
шестьдесят первая ОКР.
Ну, от бачиш, ти ж не задумуючись сказав. Е, откуда ти виїжджаєш зараз?
Э, Марьинка.
Я тебе почув. Мені достаточно того, що Люда за вас попросила, Сальвато. Е, скільки тобі треба грошей?
Да, да. А, ну, только на наркоз, чтобы ты понимал, э, пятьдесят, ну, пятьдесят долларов это самое минимальное у нас, ну, в Одессе, это самое минимальное. А, плюс, ну, по самому, по самому минимуму, ну, ну, сколько, ну, тысячи три-четыре, это, ну, по самому минимуму.
Я почув тебе. Ну, стільки зможу. Ну, от клянусь, більше нема. У мене монобанк вообще пустий, на приваті там щось полтори тисячі, але я зараз найду.
Я, я все, я все, все верну, все, все до копейки.
Ну, три-чотири зможу. Нет, мені нічого вертати не треба, Максим. Все, забули це. Я сам розберуся потім з банком. Е, напиши мені, будь ласка, в Телеграм е, номер карточки.
Я понял. А,
І ще одне.
да.
Е, ти просив е, допомогу.
По, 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 посы, пос, посыл, посылка.
Дивися, щоб я зараз. Е, да, так, кажи мені щас, щоб я записав на листок, я завтра їду тобі скуплятися. Памперси, які?
Памперсы и четверка, и пятерка. А, плюс взрослые, я тебе там писал, по-моему, тройка.
Дорослі.
По-моему, тройка. Я могу переписать. Давай я лучше перепишу сейчас.
Ти диктуй щас сразу, е, потім допишеш, щоб я щас листок собі взяв, бо я забуду. У мене така голова дірява.
Памперсы четверка, пятерка, взрослый, взрослый, ну хорошо, пускай будет тройка, если что, ну, перепишем.
Тройка. Так, по їжі.
А, пеленки на взрослого шестьдесят на девяносто, потому что, ну, бабу, бабушка лежачая, а, ну, лежит в больнице после ракетного удара, Ну, как бы я прошу, как бы это мои соседи очень близкие.
Щас. На дев'яносто.
Вот, ну, если есть возможность, понимаете, ну, я ж такой, ну, я не...
Я ж тебе, понімаєш, чого не брав трубку, чого не відповідав на телеграм. Коли у мене не прочитано, це значить, я не можу зараз вирішити питання. Я коли вже піднімаю трубку або відкриваю телеграм, це значить, я беру ручку, листок і займаюсь питанням. У мене тисячі повідомлень. Так, Макс, доро- дорослі.
Ну, я, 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 я
Пільонки шістдесят на дев'яносто, далі поїхали.
дальше поехал. Э, питание. Питание детское. Э, два года. До двух лет. Какие, какие-то смеси, потому что...
Питання до двох років.
Да, да.
Є. У мене є Іспанія.
Вот.
Іспанія присилала мені. Значить, дивися.
Хорошая, хорошая, хорошая.
Ну, Іспанія, дивися, там місяць.
Какое-то... Ну, как, короче, как будет возможность, ну, вот.
Ні, я тобі дам.
Э,
Дивися, там місяць просрочки. Місяць. Ну, это, ну, ні о чому, повір, потому що я, е, мало того, що хлопцям присилаю це питання, вони там довольні, як слони.
да.
Е, дітям давали, ну, питання просто обалденне. Воно у нас в Україні стоїть, я бачив, п'ятсот і шістсот гривень.
Сейчас, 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 секунду. Лё, у меня, у меня, у меня три процента. Давай я тебе пишу.
Так.
Давай я тебе сейчас напишу номер карты, и тогда уже перезвоню, чтобы ты скинул, бо я не успею, не встигну.
Я почув, е, пиши мені в телеграм номер карточки, я зараз у, у сусіда з кредитної позичу і тобі закину.
Там уже
Так що буде не від Оскера, а там з другого телефона.
Да, все, да, да, давай, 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 сейчас.
Ну і по їжі я вже поняв, там чай, сахар ти просив, щось таке, да?
Да, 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 да.
Все, давай, кидай карточку.
Все, кидаю, кидаю.
Угу. Цукор. Е, господи, е, Люда, е, Сальвато, доповідаю. Все, зараз вирішується питання. Хто може теж долучитися, будь ласка, п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять двадцять п'ять десять сімдесят один дванадцять. Це номер е, Монобанка. І Приватбанк е, п'ятдесят три шістдесят три п'ятдесят чотири двадцять дев'яносто вісім сімдесят три п'ятдесят дев'ять сорок вісім. Я то зараз скину. Ну, щоб ви розуміли, от дивіться, у мене зараз на карточці, увага, тисяча двісті чотирнадцять гривень тридцять дві копійки. Щоб ви не думали, що я е, дуркую. Е, а людина попросила чотири тисячі гривень. Е, отак і допомагаємо. Як можемо, е, так і допомагаємо. А знаєте, запити, печаті, підписи, ви все самі почули. Я, я для чого цей розговор записав? Тому що ми таких розговорів сотні. І е, морозиться, включати дурака і розказувати, е, надішліть мені офіційний запит. Е, понятне діло, що попросила людина, яка зараз знаходиться в Вашингтоні, і ця людина неодноразово мега допомагала нашим хлопцям. Поэтому, коли вона написала: "Олексій, я тебе дуже прошу, допоможи", і ця людина каже: "Я від Людмили Сальвато, я вас прошу, допоможіть, у нас нема взагалі нічого", то понятне діло, що, ну, мені цього достатньо. Е, треба якісь запити, документ, ну, Може, я неправильно щось роблю, але я вважаю, що в біді час має значення. Тому е, отак, чим можемо, тим завжди й допоможемо. Всім дякую велике. Е, завтра їду скуплятися і відправляю людині ще й посилку. А зараз чотири тисячі гривень попробую знайти і переслати йому на... Е, на що він просив, господі, на,
Да, да, да.
на наркоз дитині. Я так поняв, що собака порвала там чи дитину, чи щось таке. Все. Дякую, гарного вечора.